Овальний кабінет. Ви де дивилися?
Вдома. І, до речі, мені пощастило, що я вже дивилася вже рефлексії, на, до речі, на каналі один плюс один. Сам, а, саму ситуацію, яку транслювали в прямому ефірі, я не дивилася. Я чимось була зайнята. Е, і мені пощастило, тому що я думаю, що я в той момент би таке напруження було важко витримати. Потім я вже швидко передивилася, що було, і мені було цікаво, що ж про це думають інші. І мене потішило, слава Богу, що е, реакція була така ж сама, як і в мене. Не хочеться бути одинокою.
А яка була у вас?
Ну, я думаю, ви знаєте. <laughs> Це складно. Співчуття і підтримка президенту, тому що це було витримати дуже складно. Знаючи його характер, я розуміла, наскільки він тримається. І це, це було мужньо, і він все витримав.
А що ви йому написали?
Тому що
Взяли телефон, коли побачили, що відбулося?
я йому зателефонувала.
І він взяв слухавку.
Да.
А що йому сказали?
Нормально.
А оце ваше було слово?
Ні, я йому, ні, я спитала, що, що там, як ти. Він каже, нормально, все нормально. Ми працюємо, все пока. Ну, він а, стійкий. Це, це не, не... Я не думаю, що це йому було приємно і не складно, а вже ж це був для нього виклик емоційний, а, важкий. Проте все нормально.